Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні рефлексуємо на тему сейлів від біржі Binance. Розкажу про досвід двох попередніх івентів, які були зовсім різними, але водночас кожен бажаючий міг заробити декілька тисяч доларів абсолютно без жодних ризиків. Цей відеоролик буде мотиваційним і однозначно дуже корисним. Навіть якщо ви новачок в криптовалюті, вам точно зайде цей формат і вже в майбутньому ви зможете скористатися можливістю і заробити хороші гроші. Тож з вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Спершу давайте повернемось в минуле, щоб на прикладі сейлів розуміти, як все відбувалося, що потрібно було робити, щоб, власне, заробити. Першим був сейл проекту CreatorBit. Це, власне, абсолютно новий івент в рамках Binance Web три гаманця. Варто розуміти, що гаманець працює окремо від біржі, тобто це абсолютно два різних продукти. Тим не менш, цей продукт належить Binance, звичайно, це дає величезний репутаційний буст. І коли з'явився анонс, що відбудеться сейл якогось нового проекту, власне, в рамках продукту від Binance, звичайно, до нього був величезний траст і, відповідно, високі очікування. Забігаючи вперед, очікування були виправдані, але, тим не менш, наше завдання було розібратися з функціоналом, що ж потрібно робити, щоб, власне, взяти участь. На щастя, біржа Binance підготувала повноцінний гайд, і можна було перейти та ознайомитись. Перш за все, вам потрібен аккаунт Binance, впевнений, що у більшості він вже є. Далі нам потрібно створити Binance Web три гаманець. Там регулярно проходять різного роду активності, це зазвичай нагороди на декілька десятків доларів. Тим не менш, він вам точно знадобиться, плюс в контексті ось цих сейлів зараз без Binance гаманця просто нікуди. Власне, ми бачимо, що ми можемо зайти у вкладку «Гаманець», і тут в нас два повзунки. Це безпосередньо біржа та веб три гаманець. Переходимо в нього. Відповідно, тут він вже створений, вам потрібно буде його створити. Це робиться автоматично, він підв'язаний під біржу, тобто не потрібно записувати сід-фразу, все автоматично підтягується, що є максимально зручно. Далі у нас є тут такий основний банер, де, власне, висвічуються актуальні активності. І тоді це був сейл з проектом CreatorBit, він був дотичний до ей ай сегменту, тоді якраз хайпували ей ай-агенти і вихід проекту був максимально актуальним. Далі нам потрібно було перейти на сторінку сейлу і, власне, ми отримали відлік. Далі у нас була інформація стосовно покупки, нам потрібно було законектити свій Binance гаманець, закинути ю ес ді сі в мережі бі ен бі, також нам потрібно було мати бі ен бі на комісію. І, власне, таким чином ми могли купити токени. Також відображалося, що ми могли обрати чейн, на який ми отримаємо токени. Це або бі ен бі чейн, або Base.
І, власне, це зіграло важливу роль, але ніхто не міг спрогнозувати, що тут потрібно вибирати. Ну, можна вибрати та й все. Скажу наперед, що більшість обрала B N B Chain, адже це логічно. Ми купуємо в B N B Chain, то і отримаємо в B N B Chain. Ну, наступний крок – це, власне, вибір суми і підтвердження. Нічого складного тут немає. Далі у нас було розуміння, що є певний виділений пул, і потрібно встигнути зайти одним з перших. Тобто на це в нас був лімітований час, і скажу, що можна було купити в перші дві хвилини. Здавалося б, не сильно швидко, адже якщо ми згадаємо якісь івенти безпосередньо на біржі Binance, то там взагалі все розкуповувалось ботами і встигнути було нереально. Тут же була цілком реальна історія, дуже багато підписників нашого каналу викупили, але потрібно було зважати на технічні моменти. В першу хвилину не давало придбати в B N B Chain, постійно писало про якісь технічні проблеми, не вистачає B N B на комісію, хоча фактично B N B була. Пізніше воно розлагало і можна було купити. Також можна було купити на Бейсі, там жодних проблем не було. Скажу відразу, що я сам намагався купити в B N B, бачив, що не працює, і спробував на Base, і у мене пройшло. Як бачимо, ліміт на аккаунт був п'ятсот ю ес ді сі, ви могли закинути менше, але більше ви, відповідно, закинути не могли. І, звичайно, правильним рішенням було заходити на максимум, і в своєму телеграм-каналі я рекомендував це робити, тобто заходити по максимуму з усіх аккаунтів, адже фактично це no-brain активність, і тут точно будуть ікси. Головне питання, якими вони будуть і скільки ми заробимо. Ну і власне по результатах, звичайно, усі мої розповіді це добре, але потрібно підтвердити мої слова власне фактами. І бачимо, що лістинг взагалі відбувся фактично одразу після завершення. Це відбулося дещо несподівано і, на жаль, я втратив лічені хвилини через те, що банально не очікував цього і був в той момент за кермом. Тим не менш, ми купували токени Creator Bit по два з половиною центи. Одразу після лістингу ми отримали свічку до тридцяти центів, тобто ви самі можете порахувати кількість іксів. Ну, реально було зливати вже в цих діапазонах, відповідно, це чотири ікси. І в середньому на B N B можна так рахувати, що, власне, з вкладених п'ятисот доларів можна було заробити плюс дві тисячі. Тобто це дві тисячі профіту буквально за декілька хвилин, просто за те, що ви закинули свої п'ятсот ю ес ді сі, вони десь полежали і все, ви зафіксували прибуток. Абсолютно без жодних ризиків. Так, звичайно, залишалася якась міфічна ймовірність, що перший сейл в рамках Binance веб три гаманця вийде ректовим. Тоді просто уявіть масштаб фейлу, який це величезний удар по репутації. Я, звичайно, не вірив в таку історію, і вона не відбулася. Ми фактично отримали п'ять іксів.
Можна це брати як за середнє число, і кожен залишився задоволеним, і справді це дуже крутий кейс. Але це ще не все, адже на бейсі ціна була вдвічі більшою. Так вийшло, що більшість купляли в B N B і, відповідно, був менший тиск на стакан продажів. Плюс таке буває, коли токени виходять в різних мережах, і, відповідно, тут ви можете додавати ікс два профіту. Тобто, якщо в B N B це було дві тисячі, плюс швидше зливали ціну, адже банально було більше продавців, то в бейсі це було там чотири-п'ять тисяч. І це реальна історія, як я вже казав, я купив в бейсі, і мій товариш також купив в бейсі, він сидів за комп'ютером одразу ж, коли дали токени, і заробив сім тисяч доларів. Просто уявіть, сейлу сім тисяч доларів. Є скріни, це його скріни, я не буду їх публікувати, та й в принципі усі, хто були в той момент біля комп'ютерів, вони все бачили. Скажу мою історію, я був за кермом, думав, що про лістинг оголосять, що він не відбудеться отак одразу, і продав свою алокацію за чотири сімсот чи чотири вісімсот, десь так. Тобто мій профіт склав чотири тисячі триста. І, звичайно, тут гріх скаржитись, і особливо, зважаючи на те, що я не ціленаправленно купляв в бейсі, а просто долею випадку клацнув, бо банально B N B не працювало. Тобто це хороші гроші, фактично це топовий кейс, а уявіть, якщо б ви зайшли з декількох аккаунтів, то прибуток справді зашкалює, і для когось це міг бути справді life change. Що ж, історія дуже крута, переходимо до наступного сейлу. Другий сейл відбувся вчора, тобто він ще свіжий в пам'яті, і він нас також максимально потішив. Тут вже мова йде про суттєво скромніші прибутки, але тут і не потрібно було встигати кудись залітати, тобто не потрібно було бути одним з перших, не було лімітованого пулу, і заробити міг абсолютно кожен. Власне, вночі з'явився анонс, що відбудеться ось такий сейл з токеном Shell, і в нас буде можливість закинути в пул кошти, які будуть рівномірно розподілені, і, відповідно, у нас буде можливість викупити алокацію. Власне, як тільки побачив анонс, одразу рано вранці зробив пост, де, власне, рекомендував залітати однозначно, не пропускати. Я, звичайно, розраховував на менший прибуток, але впевнений, що він тут точно буде, адже, знову ж таки, це Binance, вони не можуть погано вийти. Тут був дещо інший формат, ми не знали наперед, на яку суму нам дадуть викупити, але все, що потрібно було зробити, це закинути B N B в пул. Максимальний ліміт складав три B N B, і, звичайно, хтось може сказати, ну, якщо я не холдер B N B, то я б не зміг заробити, або ж у мене немає грошей і так далі. Так, звичайно, бажано мати депозит для таких активностей, адже без цього в криптовалюті нікуди. Фактично гроші роблять гроші.
Однак, навіть якщо у вас не було B N B, ви могли його купити на споті і відкрити паралельно шорт-позицію, щоб відповідно захеджувати свої ризики. Або ж купити там на споті і собі захолдити. Так, звичайно, тоді ціна була в районі семисот доларів, зараз шістсот сімдесят, але це не критично. Також можна було взяти позику, тобто за ваші стейбли чи будь-яку іншу криптовалюту, тобто ефір, ви могли взяти позику в B N B, фактично пару годин ними покористуватися і потім їх віддати. Після того, як ми закинули кошти, одразу ж відбувся лістинг в шістнадцять нуль нуль, ми заклеймили наші токени і знову ж таки не обійшлося без технічних моментів, адже ми не могли обміняти прямо всередині Binance гаманця. Однак ми доволі швидко зорієнтувалися і можна було свапати на PancakeSwap, таке рішення знайшли, або ж виводити на централізовані біржі. Токен вийшов на M E X C, BitGet, Gate, тобто кожен міг закинути на ту біржу, де йому зручніше, і вже там продати. Середній прибуток на повний аккаунт, повний це там, де ви закинули три B N B, склав двісті триста доларів. Це знову ж таки без жодних ризиків. Фактично можна було закинути кошти в п'ятнадцять п'ятдесят і в шістнадцять нуль п'ять вже отримати прибуток. І це дуже і дуже солідний результат. Плюс бонусом усім після завершення, так би мовити, дистриб'юції накинули ще тридцять п'ять токенів. Власне, про це я також робив пост, і це максимально приємно, адже були такі кейси, де дівчинка-підписниця каналу, тобто в неї було B N B на сто доларів, інших коштів в неї не було, вона взяла участь на цю суму, їй дали викупити там на якусь копійку, вона каже, що продала на сімнадцять доларів, і, власне, за участь їй накинуло ще тридцять п'ять зверху. Тобто вона взяла участь на сто доларів, заробила плюс п'ятдесят, фактично витративши там пару доларів. Ну, дуже крута історія. Тут вже також можна було заходити з декількох аккаунтів, адже ми розуміли, що сейл точно буде профітним. Звичайно, потрібна була ліквідність, однак якщо вона у вас є, то ви точно заробили, і такі активності від Binance точно вітаються, і, сподіваюсь, їх буде якомога більше в майбутньому, і, звичайно, ми зможемо на них заробляти. Ну і, власне, виникає логічне питання, що потрібно робити задля того, щоб брати участь в таких івентах, не пропускати їх і заробляти. Перш за все, це розвивати свій скіл, вам потрібно розуміти, як працюють мережі, що робити, коли відбувається лістинг і так далі. Тобто ви банально маєте вміти купити, продати усі ці такі дрібні речі. Тому якщо ви ще зовсім новачок, тому однозначно опановуйте усі ці навички, потрібно вміти взяти позику, відкрити позицію на ф'ючерсах і так далі. Ну і звичайно потрібно стежити за телеграм-каналом, адже є такі активності, про які банально ніяк не можу встигнути зняти відео. Був в роз'їздах, написав пост про сейл і не міг зняти відео, та й знову ж таки, хто б встиг його подивитися, Якщо б я його випустив, допустимо, в першій, а вже в шістнадцятій був кінець сейлу. Тому Telegram – це наше все. Тут я не беру ніяких оплат за це, ніколи не продаватиму якихось псевдокурсів по заробітку. І це, в принципі, все дурниці, ніколи не ведіться на це. Все є у вільному доступі, абсолютно безкоштовно, просто потрібно стежити і, відповідно, брати участь. Зокрема, хочу підігнати вам одразу два івенти, які є максимально свіжими і водночас тут мінімальний ризик. Перший максимально актуальний – це Wallet Connect. Відбудеться Launch X на біржі BitGet. Формат тут буде близький до другого сейлу від Binance, тобто нам потрібно буде закинути ю ес ді ти, і відповідно від загального пулу, що закинуть, буде відбуватися розподіл виділеної алокації. Максимальний ліміт десять тисяч ю ес ді ти, тобто ви закидуєте ту суму, яку ви можете закинути, і вам, допустимо, на три відсотки дадуть викупити алокацію, а саме токен від проекту Wallet Connect по ціні двадцять центів. Я ж, знову ж таки, розраховую на якісь консервативні два-три ікси від наших вкладень. Тобто, якщо нам дадуть викупити, допустимо, на п'ятдесят доларів, то зможемо заробити ще плюс сто зверху. Токени нам дадуть до лістингу, і, відповідно, ми зможемо їх злити на перших свічках. Тому на два-три ікси залізно розраховую. Наступний момент – це сейл від топового проекту на Солані. Однак, знову ж таки, хочу показати на прикладі цього, він лімітований, і коли я знімаю це відео, фактично до кінця розбирають пул. Тому, коли відео вийде, там вже все розберуть, і, на жаль, в нас було мало часу, щоб в нього зайти. Саме в цьому перевага телеграм-каналу, тому підписуйтесь, щоб отримувати інформацію з перших вуст, так би мовити, і залітати в перші години. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов цікавим та інформативним і, найголовніше, зарядив вас правильною мотивацією, щоб працювати і заробляти в криптовалюті. Впевнений, що наступний рік буде успішним для кожного з нас. Дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.